Вітаю, моя духовна родина, і ласкаво просимо назад до нашого простору зв'язку та пробудження. Підготуйте свій дух, бо те, що ви зараз почуєте, не є забобонами, це одкровення. З самого початку творіння Бог говорив через те, що Він створив, використовуючи мову природи, щоб досягти тих, хто справді слухає. Вітри, небо, рухи істот – вони не випадкові. Це божественний шепіт, оповитий тишею. Коли певні тварини неодноразово з'являються на вашому шляху, коли вони дивно рухаються або дивляться прямо вам в очі, ви не переживаєте збіг обставин. Ви перебуваєте посеред послання. Небо не кричить. Воно сигналізує, і лише ті, хто духовно пробуджений, можуть це розпізнати. Бувають моменти, коли ваш дух відчуває неспокій без видимої причини. Моменти, коли світ навколо вас змінюється і щось невидиме ворушиться в повітрі. Саме тоді Бог починає попереджати своїх обранців. Він використовує те, що інші називають інстинктом, щоб послати вам закодований захист. Ці знаки не призначені для того, щоб налякати вас, а для того, щоб підготувати вас. Тому що перед кожною атакою, перед кожним випробуванням, перед кожним поворотним моментом небо завжди дає знак. Питання в тому, чи побачите ви це, чи відчуєте ви це, поки не пізно. Сьогодні я відкрию вам сім тварин, яких Бог використовує як духовні тривожні сигнали, живих посланців, що стоять між вами та небезпекою. Кожна з них несе божественну частоту, вібрацію, яка прорізає шум цього світу, щоб досягти вашої свідомості. Ці істоти не перетинають ваш шлях. Вони переривають його, тому що щось навколо вас змінюється, щось, чого небо відмовляється дозволити торкнутися вас непомітно. Слухайте уважно, бо як тільки ви зрозумієте цю мову, ви більше ніколи не будете ходити сліпо. Ви рухатиметеся з божественною усвідомленістю, захищені, керовані та підготовлені до того, чого інші навіть не можуть передбачити. Ворон – око, яке бачить прихований обман. Перший посланець – це ворон, око, яке бачить прихований обман. Є причина, чому ворон був обраний, щоб пережити бурю за часів Ноя. Є причина, чому він зависає між життям і таємницею, світлом і тінню. Коли ворон перетинає ваш шлях, повітря відчувається іншим. Час сповільнюється, і щось у вашому дусі ворушиться. Це не випадковість, це спілкування. Ворон не приносить темряву, він приносить усвідомлення. Він бачить крізь ілюзії, які людське око не може розглядіти. Він рухається, коли обман поруч, коли маска ось-ось впаде, коли посмішка приховує отруту. Його присутність – це шепіт небес. Подивися ще раз. Бо іноді ворог не атакує шумом, він атакує чарівністю. І ворон знає, Він спостерігає за невидимими рухами, за дружніми очима, за добрими словами, за маскуванням можливостей. Якщо ви чуєте його поклик неодноразово, якщо бачите, як він приземляється поруч із вами і дивиться так, ніби знає вашу таємницю, зверніть увагу. Бог може говорити саме в цей момент. Послання воронка – це не послання страху, а передбачливості. Це духовний сигнал тривоги, який каже вам: не кожні двері, що відчиняються, призначені для вас. Не кожен заповіт божественний, не кожна рука, простягнута до вас, походить від світла. У давнину пророки спостерігали за небесами, щоб зрозуміти, коли наближається небезпека. Сьогодні той самий інстинкт залишається, але мало хто достатньо пробуджений, щоб відчути його. Ворон – це Боже нагадування про те, що обраний повинен бачити далі облич, далі слів, далі того, що здається безпечним, бо обман рідко маскується під зло. Він приходить одягнений у комфорт, він приходить як щось, чого ви хотіли, про що молилися або думали, що нарешті ваше. І ворон перериває цю ілюзію, перш ніж поглинути вас. Коли він з'являється, не тікайте від нього. Поміркуйте. Запитайте себе, хто навколо мене виснажує мій спокій, чия похвала здається порожньою? Де я ігнорую те, що мій дух уже знає? Ворон приходить не для того, щоб когось звинуватити, приходить, щоб удосконалити вас, зосередити ваше духовне бачення, перш ніж станеться зрада. Ваша тінь – не ваш ворог, це ваш щит. Собака-охоронець, який чує те, чого ви не чуєте. Другим охоронцем є собака, той, хто чує те, чого ви не чуєте. Існує глибока причина, чому собак називають найкращим другом людини, і це не лише їхня відданість, а й їхній давній зв'язок з невидимим. Поки ваші очі дивляться на поверхню, їхні очі пронизують те, що ховається під нею. Собака не просто гавкає. Він відчуває. Він не просто охороняє. Він розрізняє. Коли собака починає вити в ніщо, вдивлятися в темний куток кімнати або нервово ходити туди-сюди без причини, щось в атмосфері змінилось. Те, що ви називаєте тишею, вони називають сигналом. Їхній дух відчуває те, що ваш дух намагається знайти. Іноді цей неспокійний гавкіт опівночі не є випадковим. Це повідомлення, це небесна система сигналізації, яка спрацьовує до того, як настане небезпека. Коли наближається темрява, коли негативна енергія намагається увійти у ваш простір, Собака реагує ще до того, як ваш розум може її назвати. Вони чують частоти, які шепоче ваш дух, а не ваші вуха. Той момент, коли ви відчуваєте, що ваш улюбленець неспокійний, пильний, охороняє щось невидиме, зупиніться та відчуйте разом з ним. Це не забобони, це синхронізація. Божественне має способи захистити вас через те, що здається звичайним, і один із цих способів – чотири лапи та очі, які бачать невидиме. Подумайте, чи це випадковість, що собака плаче безпосередньо перед поганими новинами або відмовляється підходити до певних людей, що якби цей собака використовується Богом як пухнастий посередник, розташований між вами та духовною атакою, про яку ви навіть не підозрювали. Деякі істоти послані не для того, щоб розважати вас, а для того, щоб прикривати вас. Коли поведінка собаки раптово змінюється, це не завжди страх, це проникливість. Вони відчувають зміни вібрації, емоційні бурі, енергії, які не належать до цього місця. Вони захищають ваш дім не лише зубами, а й своєю присутністю. Коли вони виють вночі, вони оголошують невидимому: ви не можете сюди заходити. Вони стають солдатами миру, захищаючи те, що є священним, свій простір, свою енергію, свою долю. Сова, голос одкровення вночі, третій посланець – це сова, голос одкровення вночі. Сова – це не істота страху, це істота бачення. Вона не тікає від темряви, вона править нею. Поки інші сплять, сова спостерігає. Поки світ замовкає, вона починає говорити. Коли настає ніч і настає плутанина, сова прокидається, несучи очі небес. У духовному плані сова з'являється, коли приховані істини готуються прорватися крізь обман. Не випадково її зір пронизує темряву. Це відображення божественного розуму. Бог посилає цього посланця тим, хто готовий побачити те, що інші заперечують. Коли сова з'являється у вашому житті, у вісні, в образі чи навіть як раптовий символ, який постійно з'являється, це не випадково. Це шепіт небес. Ви ось-ось дізнаєтеся правду. Правду про чиїсь справжні наміри. Правду про шлях, яким ви не були впевнені, що йдете. Правду про те, чому все сталося так, як сталося. Сова не приносить негайних відповідей. Вона приносить освітлення. Це загострює ваш внутрішній зір, щоб ви могли бачити крізь зовнішність, маніпуляції та чарівність. Це дає вам сміливість зіткнутися з тим, чого ви раніше відмовлялися помічати. Багато хто боїться сови, бо вона з'являється безшумно, а тиша – це незручна ситуація. Але тиша – це місце, де народжується одкровення. Коли сова ухає вдалині, вона не сповіщає про смерть, вона сповіщає про викриття. Десь у вашому житті маска ось-ось впаде.
Те, що було приховано, буде змушене вийти на світло не вашими зусиллями, а божественним часом. Сова рухається, коли брехня більше не є стійкою. Коли обман починає тремтіти під вагою правди, вона прилітає не для того, щоб налякати вас. Вона прилітає, щоб звільнити вас, тому що ніщо не визволяє так, як ясність. Крила сови несуть давню мудрість, мудрість зберігати спокій у темряві, поки правда не відкриється. Змій – духовне попередження про обман та трансформацію. Четвертий знак – це змій, духовне попередження про обман. Коли змій з'являється у вісні, в житті або навіть у думці, яку ви не можете пояснити, відбувається щось священне. Це не ознака страху, це божественне перехоплення. Змій прибуває, щоб викрити те, що безшумно рухається навколо вас. Він з'являється, коли повітря стає густим від прихованих мотивів, коли щось, що здавалося благословенням, починає нести запах небезпеки. Його ковзаючий рух відображає те, як діє обман – повільно, безшумно та стратегічно. Він не поспішає, щоб вкусити, він чекає, поки ви перестанете звертати увагу. Духовно змій – це дзеркало свідомості. Він показує різницю між спокусою та божественним часом, між дверима, що від Бога, та тими, що є маскуванням. Коли ви бачите це, послання зрозуміле. Будь пильним, обраний. Щось або хтось поруч з вами несе подвійну мову. Не все світло священне. Деяке світить достатньо, щоб заманити вас у пастку. Ось чому з'являється змій. Не для того, щоб паралізувати вас, а для того, щоб активувати вас. Бог посилає його як живий символ розпізнання, але ця істота також несе священну подвійність. Той самий змій, який обманював в Едемі, пізніше був використаний Богом у пустелі, піднятий Мойсеєм як символ зцілення. Це означає, що не кожна зустріч зі зміями стосується ворога. Іноді це стосується вас. Коли він з'являється неодноразово, він може не попереджати вас про інших. Він може закликати вас скинути щось, залишити стару версію себе, яка не може вижити на новому висоті, який Бог готує для вас. Змії скидають свою шкіру, тому що вони переросли її. Можливо, ваші старі звички, ваші старі прихильності, ваша стара ідентичність душать ваш новий дух. І небеса кажуть вам, що настав час змінитися, перш ніж прийде випробування. Обман не завжди зовнішній, іноді він внутрішній. Брехня, яку ви кажете собі, щоб залишатися там, де вам комфортно. Змій з'являється як попередження, так і вчитель.
Кіт – чутливий детектор енергії. П'ятим посланцем є кіт, чутливий детектор енергії. У погляді кота є щось давнє, щось, що пронизує шари ілюзії та сягає безпосередньо в невидиме. Коли незнайомий кіт перетинає ваш шлях, зупиняється і зустрічається з вами поглядом, світ ніби зупиняється. У цей момент саме творіння шепоче: будьте уважні. Тому що коти не просто бачать, вони відчувають. Вони є охоронцями вібрацій, детекторами енергії та перекладачами невидимого. Вони знають, коли змінилася атмосфера, коли порушено спокій, або коли заздрість тихо увійшла у двері чиєїсь душі. Присутність кота поруч із вами, особливо того, який вам не належить, ніколи не буває випадковою. Це попередження з духовного світу. Щось навколо вас змінилось. Можливо, це розмова сказана за вашою спиною, прихована заздрість або виснажлива енергія, яка оселилася у вашому просторі. Коти можуть відчувати те, що люди заперечують. Їхня раптова поява – це спосіб небес сказати «бережи своє світло». Тому що коли ваш дух починає сяяти яскравіше, починають з'являтися тіні. Обрані несуть енергію, яка приваблює як захоплення, так і опір. Світло завжди приваблює як поклонників, так і злодіїв. Кішка стоїть на межі між ними, мовчазний охоронець вашої аури. Спостерігайте, як вона поводиться. Якщо вона кружляє біля ваших ніг, відмовляється йти або спостерігає за вами нерухомим, немигаючим поглядом, вона читає ваше оточення, досліджує те, що ви ще не можете назвати. Не бійтеся цієї зустрічі. Це не прокляття, це підтвердження. Бог дозволяє коту з'явитися не для того, щоб принести страх, а для того, щоб усвідомити. Це невидиме попередження, яке говорить: ваш дух сяючий, але ваша атмосфера потребує очищення. Це час молитися, помазати свій дім, перерізати енергетичні шнури, які більше вам не належать. Тому що деякі люди не атакують вас словами. Вони атакують вас думками, заздрістю, мовчазними порівняннями, які отруюють повітря. І коти відчувають цю отруту першими. Кінь, неспокійний дух божественного руху. Шостий знак – це кінь, неспокійний дух божественного руху. Перед кожною великою зміною є момент, коли атмосфера стає важкою, не від страху, а від божественного передчуття. Саме тоді з'являється кінь. Його очі відображають рух, його подих несе пророцтво. Його неспокій – це не бунт, це одкровення. Коли кінь починає тупотіти копитом по землі, вдивляючись у невидимі горизонти, Небеса шепочуть, щось ось-ось зрушить з місця. Кінь – це символ переходу, міст між тим, де ви є, і тим, де вас кличе доля. Він приходить, щоб порушити ваш комфорт, перш ніж це зробить життя. Бог використовує його як посланця, щоб сказати «сезон тиші закінчується». Ви, можливо, вже відчуваєте це. Той дивний тиск всередині, смикання вашого духу, відчуття, що ваше нинішнє середовище більше не відповідає вашій душі. Це не плутанина, це божественний час. Кінь приходить, коли застій триває занадто довго, коли ваша місія вимагає духовного прискорення. Його хвилювання відображає вашу власну внутрішню бурю, яка передує трансформації. Це небеса готують вашу душу до руху. Не плутайте цей рух з хаосом. Трясіння – це не покарання, це позиціонування. Бог ламає рутину, яка стала клітками. Він розпушує землю під вашими ногами не для того, щоб ви впали, а щоб ви їхали верхи. Неспокій коня служить пробудженню вашої мужності, виклику воїна, похованого під ваганнями. Це небеса, кажуть, перестаньте боятися невідомого. Там живе ваша доля. Якщо кінь з'являється у снах, видіннях або неодноразово на вашому шляху, зрозумійте ось що: ваша часова шкала зміщується, двері вирівнюються, щось перебудовується, щоб підштовхнути вас до шляху, за який ви молилися, навіть якщо вам ще цього не здається. Пам'ятайте, кінь скаче не в затишку, він скаче назустріч поклику. Безладна зграя, буря перед затишшям сьомий, і останній знак – це безладна зграя, буря перед затишшям. Бувають моменти, коли небеса ніби тремтять, не від грому, а від знаків. Коли ви дивитеся вгору і бачите птахів, зазвичай граціозних і вирівняних, які раптово рухаються без ритму, кружляють, розбігаються, тікають від чогось невидимого, зрозумійте це, ви спостерігаєте за дзеркалом невидимого світу. Птахи є носіями атмосфери. Вони рухаються як одне тіло, миттєво реагуючи на зміни, які людські очі ще не можуть виявити. Коли їхня гармонія порушується, небо говорить. Воно показує вам, що назріває духовна турбулентність, не для того, щоб налякати вас, а щоб підготувати вас. Бог дозволяє вам бути свідком безладу вгорі, щоб ви могли навести порядок усередині. Коли зграя стає хаотичною, це відображення прихованого шоку. Невидимі енергії стикаються, брехня викривається, узгодження змінюються в невидимому. Якщо це трапляється поруч з вами, зупиніться, спостерігайте і не реагуйте емоційно. Тому що плутанина, яка намагається проникнути у ваше середовище, завжди спочатку проявлятиметься як хаос у повітрі. Але те, що інші вважають панікою, обраний розпізнає як пророцтво.
Безладна зграя означає, що щось турбується, щоб щось більше могло бути явлене. Бурі не починаються на землі, вони починаються в небі. І коли ви бачите птахів, що шалено кружляють, вам дається рідкісний привілей відчувати духовну бурю, перш ніж вона торкнеться землі. Це ваше попередження, ваш час підготовки. Не поглинайте плутанину навколо вас, закріпіться в молитві. Бо поки інші тікають від шуму, пробуджені стоять твердо. Ви ніколи не були створені для того, щоб відображати хаос. Ви були створені, щоб заспокоїти його. Ваші очі відкриті, ви можете відчути це зараз чи не так? Цю тиху впевненість у вашому дусі, що ніщо з того, що ви щойно почули, не було збігом обставин. Кожне слово, кожен образ, кожна описана істота були способом небес нагадати вам, що вас видно, що Творець говорив з вами весь цей час, не через грім чи чудеса, а через ледь помітні рухи свого творіння. Ворон, який перетнув ваш шлях, собака, який не переставав вити, сова, яка з'явилася в тиші, змій, який випробовував твою совість, кіт, який відчував те, що інші ігнорували, кінь, який закликав тебе до змін, птахи, що порушили строй перед бурею. Нічого з цього не було випадковим. Це все була мова. Божественно зашифрована точно. Код написаний не словами, а інстинктивно. І тепер ти це розумієш. Небеса ніколи не залишають своїх обраних у темряві. Бог оточує своїх шепотом творіння, попередженнями, загорнутими в красу, захистом, прихованим у тому, що інші ігнорують. Знаки, здається, не створюють страху. Вони, здається, пробуджують ясність, бо ті, хто бачить, виживають, ті, хто розрізняє, підносяться, а ті, хто ходить свідомо, ходять непохитними. Тобі ніколи не судилося жити сліпим. Ти був створений, щоб ходити як той, хто чує серцебиття небес у вітрі, хто читає послання в русі живого світу. Саме творіння – твій союзник, голос Бога, що лунає крізь пір'я, хутро та тишу. З цього моменту ти більше не будеш ігнорувати те, що відчуваєш. Ти більше не називатимеш випадковістю те, що небеса називають спілкуванням. Кожна зустріч нагадуватиме тобі, що ти охороняєшся, ведешся, обраний. Тож проголосіть нижче голосно та потужно: «Господи, відкрий мої очі на Твої знаки». Напишіть це як заповіт. Промовте це як щит. Бо коли ваші очі відкриті, жодна темрява не зможе знайти вас. Жоден обман не зможе заманити вас у пастку. Жодна буря не зможе зламати вас. Не спіть. Залишайтеся узгодженими. Залишайтеся обраними.